А зараз про податки і можливі штрафи у разі несплати. Приміром, понад 2 мільйони громадян цьогоріч мають сплатити податок на нерухомість, а майже 5 мільйонів – податок на землю. Зрозуміло, що це не стосується жителів окупованих та прифронтових територій, втім, від цього залежить чимало. Приміром, надходження з цих податків ідуть у місцеві бюджети, а це дороги, освітлення вулиць, дитячі майданчики, ще чимало комфорту, який мав би бути забезпечений навіть у країні у війні. Наша Христина Величанська вирішила дізнатися, як платити податки, не виходячи з власного дому, як не отримати кількатисячну пеню за прострочку і чому краще таки час від часу навідуватися у свій власний кабінет платника податків.
Киянин Віктор оновлює особистий кабінет на сайті податкової, бо розпочинається сезон оповіщення власників нерухомого майна. У податкових повідомленнях, які туди надійдуть, до 1 липня буде вказано, хто і скільки має сплатити місцевим бюджетам.
За 25-й поки є тільки одна квитанція на сплату за землю.
Але це зараз усе зрозуміло, а перші роки такого оповіщення коштувало чоловіку нервів і немалих грошей. Починаємо з азів. Податок на нерухоме майно має сплачувати власник квартири площею понад 60 квадратів або будинку більше 120. Якщо володієте і будинком, і квартирою, сукупно вони не мають перевищувати 180 квадратних метрів.
Для прикладу, якщо у платника податків перебуває у власності квартира, наприклад, 65 квадратних метрів, то 60 квадратних метрів не оподатковується, а площа 5 квадратних метрів, яка перевищує 60 квадратних метрів, підлягає оподаткуванню.
Ставку податку за кожен надлишковий квадрат визначає місцева влада. У кожному населеному пункті вона різна, але розмір не може перевищувати 1,5% від мінімальної зарплати.
Якщо в Києві ставка податку встановлена для квартир 1,5% від розміру мінімальної заробітної плати, то за 2024 рік ставка податку за 1 квадратний метр буде складати 106 гривень 50 копійок.
На практиці, наче суми не захмарні, та є нюанси. Маючи квартиру і невеликий будинок, Віктор теж спершу порахував, що в усі ліміти входить.
Я думав собі, що це буде будинок, там аж 85 метрів, і я думав, що до тих 85 метрів буде плюсуватися моя квартира. Але за будівельними нормами це квартира, бо це таунхаус.
І поки це з'ясовували, в іншу область, де чоловік уже 30 років не проживає, надходили листи з податкової.
Виявляється, повідомлення від податкової приходить не на твою зареєстровану адресу, не за місцем твого проживання, а за місцем твоєї податкової адреси. І мені квитанції кілька років приходили за місцем отримання мого податкового ідентифікаційного коду.
За ці кілька років несплати набігла неабияка пеня, та розібравшись з усім, виник ще один сюрприз. Податки нараховували не лише на існуючу нерухомість, а й на продану.
Я їм приходжу, кажу, у мене цієї квартири 10 років немає. А вона в базі даних є. Чому? Тому що вона є в реєстрі. Реєстри між собою взаємодіють дуже туго, дуже важко, і я за них маю платити податок.
Саме через реєстри виникає величезна проблема зі сплатою. Торік Державна податкова служба надіслала майже 4,5 мільйони податкових повідомлень понад 2 мільйонам фізичних осіб. Загальна сума сплачених податків за нерухомість мала сягнути 7,5 мільярдів гривень, які мали б надійти в місцеві бюджети. За них потім роблять дороги, благоустрій, і цей податок мав би стати важливим для кожного українця, та виявився найменш ефективним.
І на сьогодні дуже велика проблема з тим, щоб органи місцевого самоврядування навели лад в реєстрах нерухомого майна і податок міг би справлятися відповідно до закону та в повному обсязі. В деяких реєстрах немає даних, в деяких реєстрах вони не в електронній формі.
Адже Державна податкова служба усі відомості бере з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, тож велику частку нерухомості узагалі не бачить.
Вона не перевіряє по БТІ, вона не перевіряє, наприклад, там, да, от по інших державних установах. Тобто, зрозуміло, люди, які раніше приватизовували квартири, да, або до 13-го року це все, що відбувалося, то, зрозуміло, цього немає в реєстрах взагалі. І про них податкова інспекція, вона взагалі не знає.
Тож порада перша. Змінюючи місце реєстрації, обов'язково повідомте про це податкову. Зробити це можна в центрі обслуговування платників податків або через електронний кабінет. Друге. Пильно слідкуйте за податковими квитанціями.
Нам направили простим повідомленням, по пошті вкинули в ящичок без будь-якого там рекомендованого листа. Тому що фактично в них немає підтвердження, отримав я його чи не отримав. І тут от дійсно виникає певне питання.
І це важливо, адже з моменту отримання повідомлення є лише 60 днів на оплату. Інакше штраф, але податкова заспокоює. До них завжди можна звернутись за уточненням.
Для проведення звірки щодо об'єкта оподаткування, ставки податку, пільги, суми нарахованого податку. І у разі, якщо буде встановлено розбіжності між даними контролюючого органу та даними платника податків, контролюючим органом буде проведено перерахунок.
Але податківці нагадують, відповідальними за сплату податків є кожен свідомий громадянин, тож краще самим усе перевірити. До того ж, сплата податку – ваш внесок у розвиток своєї громади. Данило Гетьманцев приводить приклад Великобританії, де надходження від податку на нерухомість складає до 5% усього бюджету.
Якщо ми говоримо про 24 рік, то у нас це 0,7% від зведеного бюджету. Якщо буде лад з реєстрами, то все буде добре. Наприклад, візьмемо для порівняння земельний податок, да, він збирає 40 мільярдів по року. Він адмініструється краще, бо є земельний кадастр, і земельний кадастр ведеться там з початку 90-х років.
До речі, повідомлення про податок на землю теж надходить у особистий кабінет платника на сайті податкової.
Вводиш електронний підпис і Маєш свій кабінет, відповідно, ти тут бачиш все. Тут же внизу будуть всі твої нарахування проплати. Я відповідальна людина, я не люблю мати жодних боргів, особливо перед державою. Та? Тому я все сплачую, в мене всі документи є і раджу іншим так робити.
Христина Величанська, Максиміліан Ільченко, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.